Класно, коли рулеточка дозволяє витягнути на три метри, я вам скажу. Оце отак і вибираються рулетки. Це я кажу тим, хто не знає. Тим, хто знає, це не для них відос.
Друзі, це така дурня, це просто нісенітниця і хибна думка вважати, що рулетка буде кращою тоді, коли її полотно можна розмотати якомога більше, щоб воно не зламалося. Керуючись такою думкою, наприклад, ось ця рулетка Intertool за двісті гривень буде набагато кращою і проф-, вважатиметься професійнішою, ніж ось ця рулетка від TAJIMA, яка коштує тисячу гривень. Тому що цю рулетку Intertool я можу розмотати полотно, наприклад, там на два тридцять, і тільки після цього вона зламається. А у TAJIMA я можу розмотати полотно, наприклад, на метр дев'яносто, і вона зламається. То виходить, що ось ця рулетка буде набагато кращою. Ви знаєте, я працював в одній відомій мережі супермаркетів, яка займається будівництвом, в відділі ручного інструмента, і я стільки надивився таких експертів, оцих рибалок, які підходили до стенда з рулетками, і кожну рулетку по черзі розматували і дивилися, коли ж там зламається у неї полотно, а потім приходили до мене і казали: молодой чоловік, у вас здесь вот эти захвати, у них тут люфт у всіх, вони всі браковані, що ви продаєте? Розумієте? Рулетка вибирається лише не по цьому, ну, рулетка обирається не тільки по цьому показнику. Як правильно обрати рулетку, на які моменти потрібно звернути увагу, щоб ця рулетка підходила саме під ваші потреби, зараз я вам розповім. І до того ж розповім ще про ось цю прекрасну електронну рулетку або лазерний дальномір від торгової марки Milwaukee. Отож, починаємо. Друзі, перед тим, як купувати собі рулетку, ви повинні поставити самі для себе запитання, для чого вам ця рулетка потрібна. Одна справа, коли ви купуєте рулетку просто для того, щоб вона у вас була в квартирі або в вашому будинку, і час від часу щось там заміряти. Ну, наприклад, ви там робите ремонт в квартирі, хочете переклеїти шпалери і хочете дізнатися, яка там довжина вашої стінки. Або, наприклад, ви робите якусь перестановку в вашій квартирі і не знаєте, поміститься кудись там диван або шафа туди, куди ви хочете поставити, чи не поміститься. Це одна справа. Ви можете придбати одну із найдешевших рулеток довжиною там на два, на три, до п'яти метрів із досить вузьким полотном на дванадцять міліметрів, там на п'ятнадцять або на дев'ятнадцять міліметрів. Вам цієї рулетки буде достатньо. Інша справа, коли ви купуєте рулетку для постійної роботи. Якщо ви працюєте на будівництві, займаєтеся виготовленням меблів або ще чимось там, де вам потрібні точні заміри, де потрібно, щоб рулетка у вас не зламалася за декілька днів, днів, щоб вона була витривала і надійна, це вже інший тип рулеток, професійні, вони коштують значно дорожче. Полотно, як правило, у них йде ширша від дев'ятнадцяти міліметрів, там двадцять два міліметри, двадцять п'ять, тридцять три міліметри і так далі. Але головне, щоб вона була, щоб полотно у неї було витривале. І от тут уже потрібно звернути увагу на деякі нюанси. От зараз я на прикладах цих рулеток про ці нюанси вам і розповім. В основному всі ось такі будівельні звичайні рулетки мають клас точності. Наприклад, звичайні ось такі рулетки з металевим полотном в більшості мають другий клас точності. Але є рулетки також з металевим полотном, але мають клас точності один. Чим менша цифра цього класу точності, тим точніше буде показувати ваша рулетка, тим точніше будуть заміри. Існують також геодезичні рулетки, там де полотно м'яке і довжина такої рулетки там тридцять-п'ятдесят метрів і так далі. Там клас точності вже відзначається третьою цифрою. Тобто вони будуть менш точні. Але існують такі рулетки супер дешеві, у яких класа точності на них не вказано. І такі рулетки, ну, їм можна довіряти, їм можна робити заміри, але там похибка на одному метрі може сягати плюс-мінус три міліметри. Якщо вам потрібно чітко відрізати якусь деталь або чітко виміряти, то такою рулеткою це неможливо зробити. Але, наприклад, заміряти довжину вашого дивану або ширину шкафа такою рулеткою можна без проблем. Де дізнатися на самій рулетці про клас точності? Зараз я вам покажу. В більшості виробників рулеток на самому полотні є ось такий овал. В цьому овалі ми бачимо римську цифру два. Оце і є клас точності даної рулетки. Тобто ця рулетка від Milwaukee має другий клас точності. Так само, наприклад, ось ця рулетка від STANLEY. Також ми бачимо овал і бачимо, що вона має також другий клас точності. Так само і ось ця рулетка від TAJIMA, де от. От ми бачимо також другий клас точності. А ось ця рулетка від Intertool, це моя рулеточка, якою я користуюся тут в студії, в себе в майстерні, класу точності ніякого немає. Тобто заміряти щось грубо, так, вона мені дозволяє. Але якщо я хочу зробити точні заміри, то, на жаль, цією рулеткою зробити я не зможу. Наступний момент, на який потрібно звернути увагу при виборі рулетки, це полотно, на якому знаходяться циферки і знаходяться поділки. Як правило, в таких рулетках полотно виконано зі сталі, але сталь буває різною. В дешевих рулетках ці полотна, якщо ви будете часто згинати, розгинати їх під якимось кутом, вони починають втрачати свої властивості, тріскатись і потім відламуватись. В дорогих рулеток ці полотна виконані з більш якісної сталі, їх можна згинати під різним кутом, в принципі, крутити як завгодно, і вони будуть витримати ці навантаження. Але, відповідно, ця рулетка буде і дорожчою. Потім, як я вже вам сказав, полотна можуть мати різну ширину.
Якщо ви берете рулетку для дому, просто для якогось там банального вимірювання, то не рекомендую вам брати рулетки з широкими полотнами, вони вам просто не потрібні. По-перше, вона буде мати більші розміри, вона ширша, так? Вона буде тяжча, її ну, тяжко буде закинути просто в кишеню, там, якщо вам потрібно десь ходити, там щось заміряти, переносити, так? Більша вага, ну, незручно. І такими рулетками в якихось обмежених просторах також тяжче користуватися, ніж рулетками із вужчим полотном. Для дому рекомендую брати вузьке полотно, оптимальним буде дев'ятнадцять міліметрів. Наступний момент на рахунок полотна. Полотна можуть бути або покриті чимось, або не покриті. Якщо ми беремо, наприклад, ось таку саму дешеву звичайну рулетку, то це полотно нічим не покрите. Ну, воно пофарбоване, на ній, на ній нанесена шкала, нанесені цифри, але ніякого додаткового покриття нема. І через деякий час інтенсивного або неінтенсивного використання, ось цю рулетку, наприклад, я не дуже інтенсивно використовую, але як ви можете бачити, ось тут вона вже підтерлася, ну і далі пішло. Також з цієї сторони у мене з'явилась десь ржавчина, десь фарба відкололася і так далі. І я вже а, в деяких моментах погано бачу, погано бачу вже, де, де знаходиться у мене там шкала, де у мене знаходиться індикація. В більш дорогих рулетках може бути або одношарове, або двохшарове, або навіть трьохшарове покриття нейлоном. Це покриття може називатись нейлон, тейлон, як от, наприклад, в тілон, як, наприклад, в STANLEY, або якийсь інший матеріал Пе Ве Ха. Але, в принципі, це, це все покриття з нейлону просто різної товщини. Може бути лише одностороннє покриття, там, де знаходиться, наприклад, у вас розмітка. Може бути двохстороннє покриття. От в даній рулетці розмітка знаходиться із цієї сторони. Ой. І з цієї сторони покриття тут знаходиться з двох сторін, але, наприклад, на торці цього покриття немає. Може бути, наприклад, покриття, як в оцієї рулетки триста шістдесят. Тут полотно покрите по кругу повністю, тобто і оці торці у даної рулетки також вони покриті нейлоном. І перше, що, що нам дає, яку особливість і перевагу нам дає таке покриття? Перше, це у нас не затираються цифри навіть від довгого якогось інтенсивного використання рулетки, зматування, розматування такого, вони не затираються. Ну, затираються з часом, але довше тримають своє покриття. Це один момент. А другий момент, коли ви, наприклад, ну, працюєте, не знаю, проводите ось так пальцями, утримуєте. Ну, бувають такі моменти, що притримуєш полотно ось так пальцями, ви їх ніколи об таке полотно не поріжете. Якщо ми говоримо про саму звичайну таку рулетку, утримуючи отак полотно пальцями без рукавичок, ви можете пошкодити собі пальці. Тим більше, от на моїй рулетці вже є на торцях тріщинки, вибоїнки. Це якби вже Предвісник того, що скоро це полотно зламається, тут трісне. Ну і тут є гострі краї, через які, ну, за допомогою яких я можу поранити свої пальці. Це дешеві рулетки, тобто на, на це потрібно також звертати увагу. Наступний момент, на який потрібно звернути увагу при виборі рулетки, це на ось цей гачок або зацеп. За допомогою цього гачка ви чіпляєтесь за якийсь предмет і, відповідно, від нього вже будете вести свій розрахунок. Так от, ось ці гачки кріпляться до кінця полотна, як правило, з допомогою заклепок. Заклепок може бути дві, три або навіть чотири. Чим більше заклепок буде, тим краще, тому що тим рівномірніше буде розподілятися навантаження. Чому це важливо? Коли ви зматуєте отак рулетку, наприклад, швидко зматуєте, то оцей гачок, цей зацеп ударяється об корпус самої рулетки. І ось тут іде таке велике навантаження на розрив. І тому чим більше таких клепок є, тим, тим надійніше буде утримуватись цей гачок. В дешевих рулетках, як правило, з часом, якщо не саме полотно ламається, то ось цей зацеп в місці кріплення також відламується. А, наступний момент, якщо ви працюєте з металом, то бажано вам придбати рулетку, у якої на гачку або на полотні, як в даному випадку Milwaukee, знаходився магніт. Він дозволятиме вам розматувати рулетку, там, не прибігаючи до використання драбини, розмотати її і під'єднатися до якоїсь металевої балки, профілю і так далі, і звідти вже робити замір. До речі, от дістав зараз рулетку Milwaukee, от у неї гачок іде двосторонній з цієї і з цієї сторони. Тобто ви можете чіплятися як так, так і, і, і так, розвернувшись, ну, як вам зручно, там буде зачепитися. Тепер хочу пояснити на рахунок люфта ось цього гачка. Він присутній в абсолютно в усіх рулетках такого типу, хоч дешевих, хоч дорогих. Я думаю, ті люди, які користувалися рулеткою, знають, для чого він цей люфт. А ті, хто хоче собі обрати рулетку, тільки знайомиться з цим інструментом, я вам поясню. Цей люфт призначений для компенсації товщини цього гачка. В, в усіх рулетках цей люфт може бути різним, все буде залежати від товщини ось цього гачечка, ось цього зацепа. Справа в тому, що ми можемо робі-, робити заміри двома способами. Ми можемо чіплятися цим гачком за якийсь предмет і робити заміри, тоді замір нульова точка у нас буде йти з середини гачка. Або можемо робити заміри, притуляючись цим гачком до якогось предмета, до стіни там або ще до чогось, і тоді відрахунок нуль у нас буде вже з зовнішньої сторони гачка. Так от, щоб нам, щоб у нас заміри були точні, без врахування оцієї товщини гачка, щоб ми не віднімали і не додавали, і якраз призначений оцей люфт. Цей люфт якраз компенсує ось цю товщину гачка. От і все. Це є нормою. Далі все, що я буду пояснювати по цим рулеткам, буде відноситись до якихось фішечок, до якихось переваг, до якихось родзинок того чи іншого бренду або тієї чи іншої рулетки. От, наприклад, ось ця рулетка від TAJIMA має запатентовану Tajimою таку а, функцію, як Е-стоп.
Що це означає? Це означає те, що ви можете витягувати, наприклад, полотно скільки завгодно, але воно не буде зматуватись автоматично, аж поки ви не натиснете ось цю кнопочку вгорі. Ви скажете, так, ну, це в усіх таких рулетках є. Ні, насправді не в усіх рулетках. От, наприклад, ця звичайна рулетка від Intertool, і бачите, я витягнув і вона автоматично зматується. Для того, щоб вона не зматувалась, мені потрібно натиснути ось цю клавішу. В такому випадку, як з Таджимою, це набагато зручніше, якщо, наприклад, просто потягнув ось так, подивився, скільки там я відміряв, натиснув і воно змоталось. Тобто мені не потрібно постійно утримувати полотно в натязі. Далі, от, наприклад, якщо ми візьмемо Stanley Dual Lock, то у них система наступна. Також, також вона витягується, але вона трошки притримується. Якщо я штовхатиму, наприклад, назад, вона з легкістю це полотно буде ховатися всередину. Для того, щоб воно було зафіксоване, потрібно натиснути клавішу Lock. І тоді полотно зафіксоване назад, але вперед його можна буде витягувати. Для того, щоб змотати це полотно, потрібно знову ж таки розблокувати, натиснути на, на цю клавішу на верхню. Дуже прикольна система, на мою думку, реалізована в рулетці від торгової марки Milwaukee, модель Stud. Дивіться, рулетка розматується і зматується, але з цієї сторони ми маємо такий виріз, таку ямочку під палець. Тобто ми можемо витягнути рулетку. Тут легенько, навіть не притискаючи, просто поклали палець, і ви бачите, полотно вже не зматується. Я можу трошки при, привідпустити палець, і рулетка починає зматуватись. Це один момент, коли нам потрібно зафіксувати, відповідно, у нас вже є клавіша, яка, яка фіксує полотно жорстко, щоб воно не витягувалося або не заходило всередину. Плюс такої системи, наприклад, що ви можете контролювати швидкість змотування. Якщо, наприклад, в таких рулетках ви натиснули і полотно зматується з максимальною швидкістю, яку тільки дозволяє зробити пружина, в цій рулетці так само. Ви не можете її зупинити. Для того, ну, це добре, що там витягнуло, наприклад, на шістдесят сантиметрів. Уявіть, що ви розмотали рулетку, там, наприклад, на три метри, і з якою швидкістю вона буде зматуватися. Як правило, під кінець, коли ця рулетка зматується, вона ще може дати вам оцим зачепом нормально так по пальцю. Ви ніяк її не можете, швидкість ніяк не можете контролювати, хіба що так утримувати пальцями і пригальмовувати трохи. Цієї ж рулетки ви можете натиском пальця регулювати швидкість змотування. Плюс до того, на кінці, а, от, на, на відстані п'ятнадцять сантиметрів від кінця, тут є ще така додаткова накладка з нейлону, і вона, ну, якби відповідає не лише за захист самого полотна від витирання, тому що ця рулетка призначена для будівництва. Ви, ви можете там її використовувати в піску, там, в різному бруді, тягати її там по цеглі, по піноблокам і так далі.
От. І відповідно для того, щоб це полотно якомога довше трималось, тут є а, захист нейлоном на триста шістдесят. Але оці от останні п'ятнадцять сантиметрів вкриті шаром додаткового нейлону. Тобто це додатковий захист, і плюс до того цей захист працює ще як амортизатор. Якщо я, наприклад, ось так притулю палець, бачите, рулетка дійшла до цього додаткового шару нейлону і підзупинилася. От, тобто нема такого різкого зматування. Це також момент дуже крутий. А, потім фішка цієї рулетки полягає ще в тому, що у нас є чотири заклепки і ось такий довгий металевий язичок на кінці полотна. Тобто цей металевий язичок досить таки жорстко буде утримувати наш зачеп і не даватиме змогу якби, йому відламуватись там і розбиватися. Це плюс. Також плюс полягає в тому, що у даній рулетці є магніт, але магніт вмонтований не в сам гачок, а вмонтований якби на кінець самого полотна. І це нам дає величезний плюс в точності замірів, тому що в більшості рулеток дешевих самі магніти знаходяться на зачепі. І це якби на декілька міліметрів вже дає нам погрішність при замірах. Тут же цей магніт знаходиться на самому полотні. Так, плюс до того, значить, сама рулетка, вона має прогумований корпус, вона має надійний міцний корпус із пластика. Як заявляє виробник, навіть якщо ви її скинете з висоти двадцять чотири метри, з нею нічого не станеться. Не всі, не всі виробники можуть похизуватися такими показниками. Це також величезний плюс. Ну і завдяки широкому полотну в тридцять три міліметри, як заявляє виробник, ви можете витягнути полотно на довжину в чотири метри, і воно у вас буде зберігатися в такому стані і не обламається. Це те, що люблять клієнти при виборі рулеток. Але я поясню вам ще раз. Якщо ми візьмемо вузьке полотно, навіть суперкрутої, супердорогої рулетки, воно зламається на меншій відстані, ніж полотно ширше. Так? Ну, зрозуміло, чим ширше полотно, тим воно буде довше тримати якби оцю відстань. Але також це залежить і від якості самого полотна. Ну, от Milwaukee говорить, що чотири метри може утримувати STANLEY, наприклад. Що вони тут говорять? STANLEY може утримувати на відстані трьох метрів, але тут і полотно трошки вужче. Звісно, що ось цей показник з вильотом полотна і подальшого його утримування в горизонтальному положенні, він важливий, але ну, він не є якимось основним при виборі рулетки. Цей показник, він важливий тоді, коли ви працюєте на будівництві наодинці і вам потрібно кудись дотягнутися там між вами і тією стіною або чимось, або балкою знаходиться якась прірва, і вам потрібно туди дотягнутися, зачепити рулетку. Так, цей показник важливий. Або, наприклад, вам Для того, щоб заміряти стелю там від стелі до підлоги висоту, вам, якщо у вас рулетка складається, то вам потрібно буде скористатися драбиною. Якщо полотно не складається, ви там підчепилися за профіль або там, не знаю, вперли гачок в стіну, в стелю точніше, і робите заміри. Так, в такому випадку цей показник важливий. В усьому іншому ось цей показник розматування, ну, він не грає такої якоїсь особливо великої ролі. Але якщо, наприклад, ви хочете стояти на одному місці і не бігати з рулеткою, не чіпляти там її за щось і робити заміри, а хочете стояти на одному місці і робити точні заміри, то тоді вам знадобиться ось така рулеточка, лазерний дальномір від торгової марки Milwaukee. Називається він ел ді ем сто. Зараз якраз про нього детальніше і поговоримо. Лазерний дальномір ел ді ем сто працює від двох звичайних батарейок серії три А. На задній частині також є ось такий різьбовий отвір, з допомогою якого ви можете кріпити цей дальномір на штативі. З правої сторони ми маємо ось таку кнопочку, яка вмикає і вимикає лазерне прицілювання. З лівої сторони ми не маємо нічого. Попереду ми маємо ось такий кольоровий дисплей і, відповідно, кнопочки органи управління. Давайте ввімкнемо. От вмикається дальномір, де завантаження. Так, і що ми тут бачимо? Давайте вімкнемо для початку меню, подивимося, що ми можемо робити за допомогою меню. Заміри далекоміром можуть відбуватися з верхньої його частини. Зараз я перемкнув, так, ми бачимо, зверху замірюється. Можемо вимірювати з нижньої частини. Якщо, наприклад, ми вимірюємо висоту нашої стелі, то ставимо на підлогу далекомір, і він уже буде вимірювати знизу. І також, якщо нам потрібно поміряти від якогось кута, до прикладу, так, то ми можемо витягнути ось цей язичок, і відрахунок уже буде йти з кінця цього язичка. Це зрозуміло, так? З правої сторони дисплею ми бачимо, бігає така біленька цяточка. Це є рівень. Для чого він призначений? Він призначений для того, щоб розмістити далекомір чітко в горизонт. Тому що ми розуміємо, що далекомір буде або нижче, або вище стояти не в горизонті, тоді показники будуть неточними. Для того, щоб він показував точно все чітко, далекомір потрібно виставити в горизонт. Якраз для цього нам потрібен і цей рівень, і цей рівень. Коли рівень стає в нуль в горизонт, тут з'являється замість білої зелена крапочка, яка і свідчить нам про те, що рівень в горизонті, що, що далекомір в горизонті можна робити чіткі виміри. Так, відкриваємо меню. Що ми тут бачимо? Ми бачимо довжину. Ми можемо виміряти довжину. Тут все, в принципі, дуже просто.
Натискаєте, маєте довжину. Так, є метри квадратні. Для того, щоб вам не бігати з рулеткою туди-сюди, не робити ніяких записів, перемножати е, і так далі, ви просто стоїте в одному кінці кімнати і робите заміри. Раз, два, і ми маємо площу ось того п'ятачка, на якому я роблю зйомку. три метри вісімсот вісімдесят п'ять сантиметрів квадратних. Далі ми можемо заміряти об'єм нашої кімнати, ну, в даному випадку об'єм нашого п'ятачка. Робимо три заміри. Довжина, ширина і, і висота. Так, і ми маємо об'єм двадцять вісім метрів двісті сорок два сантиметри квадратних. Так, це є. Також ми можемо зробити виміри по непрямій. Якщо у мене, наприклад, нема доступу до двох стінок, але вони знаходяться під кутом дев'яносто градусів, я можу кинути діагональ і таким чином, от, і таким чином визначити дві, довжину двох, двох інших стін. Є також замір по непрямій, але якщо ми хочемо заміряти якусь стіну або якийсь предмет, до якого доступу у нас немає, але здалеку, стоячи на віддаленні, ми можемо зробити такий замір. Встановлюємо наш далекомір на штативі, замірюємо спочатку верхню точку, є, потім замірюємо нижню точку, але це я неправильно роблю, тому що я вже його змістив, я спочатку тримав так, треба чітко повернути його так. І ми маємо висоту нашої стіни, я навіть до неї не підходив, маємо висоту чотири метри п'ятсот сорок сім сантиметрів. Так. Також ми можемо змінювати одиниці, в чому ми будемо вимірювати в метрах, сантиметрах, дюймах і так далі. Вмикати, вмикати пищалку цю, ну і мова. Це дуже круто. В даному далекомірі може встановлюватись українська наша рідненька солов'їна мова. Це дуже круто. В принципі, на цьому меню закінчилося. Ну і давайте зробимо якийсь замір і порівняємо, наскільки чітко показує у нас лазерний далекомір зі звичайною рулеткою. Значить, точкою відліку у нас буде ось ця зазубринка на моєму столі. Тут ми вибираємо відлік від нижньої частини, робимо замір. Ой, стоп.
Значить, метр чотириста дев'яносто два міліметри. Ну і давайте тепер візьмемо мілвоковську, до прикладу, рулетку і перевіряємо. Так, ну якщо вірити мілвоковській рулетці, то ми маємо чотириста дев'яносто, метр чотириста дев'яносто. Там у нас чотириста дев'яносто два міліметри, тут метр чотириста дев'яносто. Давайте спробуємо STANLEY. STANLEY у нас показує той самий показник метр дев'яносто, метр чотириста дев'яносто. Тобто два міліметри, або я не чітко розмістив його. Давайте зітремо цей показник і ще раз спробуємо. Ні, ну показує один і той самий результат, метр чотириста дев'яносто два. Тобто, кому довіряти? Напишіть, будь ласка, в коментах, кому довіряти, лазерному далекоміру чи все ж таки рулеткам, тому що на два міліметри хтось із них бреше, або рулетки, або цей лазерний далекомір. Відстань, яку може виміряти даний далекомір, складає сто метрів. Погрішність на одному метрі складає півтора міліметри. Це досить таки мало. Клас точності другий, так само, як і в цих звичайних рулетках. Штука класна, штука прикольна, проте коштує вона недешево. Звісно, що для використання просто для дому, щоб вона у вас була, ви купувати її не будете. Але якщо у вас ваша робота пов'язана з якимись постійними вимірами, ви працюєте десь на будівництві або на виробництві, де вам постійно потрібно щось заміряти, то така штукція, штукенція вам зекономить дуже багато часу і енергії. Одна справа, ви бігаєте постійно з рулеткою, щось заміряєте, кудись лізете. І друга справа, ви просто стоїте на одному місці і робите доволі таки точні заміри, тому що, знову ж таки, повторюсь, клас, клас точності два. На цьому будемо завершувати дане відео. Маю надію, що ви з нього дізналися щось нове або щось корисне. Вам дане відео сподобалося, ви обов'язково відмітите його вподобайкою і підпишетесь на наш YouTube канал. Якщо вас цікавлять не лише розетки, а якісь інші товари для будівництва, перфоратори, дрелі, міксери там і так далі, або якісь інструменти для саду та городу, то ви їх з легкістю можете знайти в нашому інтернет-магазині STORGOM. Всі потрібні посилання на наш магазин будуть в описі цього відео. Дякую, що дивилися. Бережіть себе, допомагайте Збройним силам України і до зустрічі в нових відео.